Ну, чого поки? Подобається. Ця за 100 не залишає подібного, не пропадає за 2 секунди, як, наприклад, від Glambee. Всім привіт! Мене звати Катя, а це мій маленький б'юті канал. Давно у нас не було відео про косметичку на конкретну суму, і в цьому відео буде косметичка на 800 гривень. Ця косметичка вийшла в мене така, досить маленька, тут всього 5 продуктів. І давайте подивимось, що я зібрала на цю суму. Пу-пу-пу. І першим я дістаю тональний крем від Eveline. З усіх продуктів це єдиний продукт, який я купила. Я його купила у фізичному магазині за 250 гривень. Там був такий невеличкий вибір, тому вирішила взяти Eveline. Хотіла, якщо чесно, щось від Essence. І моя вам порада. Купуйте косметику лише в онлайн-магазинах, тому що цей крем у фізичному магазині коштує 250 гривень, а на онлайн-сайті Єви такий же самий крем коштує 150 гривень. Тому можна вважати, що він коштує 150 гривень, а 100 гривень ми залишимо на якийсь продукт для брів. Я не користуюся продуктами для брів, тому я нічого не купувала, але ось так от залишилось 100 гривень на олівчик чи гель, що ви там користуєтесь. Далі для цього формату я взяла ось таку пудру від Makeup Revolution. Вона ось така от біленька, маленька і коштує не дуже дорого. Палетка для контурування від Elan Pro, у мене вона у 101 відтінку. Далі туш від Glambee. І останній продукт буде для губ, це ось така помада-бальзам від Elan Pro. У мене він у 104 відтінку. Я думаю, що ось цих всіх продуктів хватить, щоб зробити повноцінний макіяж. 800 гривень і нічого зайвого. Тому давайте вже скоріше починати наш макіяж. Поїхали! Для початку заколю волосся, щоб воно нам не заважало. Для всього обличчя і навіть під очі будемо використовувати ось цей консилер. Він у мене у другому відтінку Light Vanilla. Вперше буду використовувати щось від Eveline з тональних кремів, ніколи до цього не пробувала. Сподіваюся, по відтінку мені підійде. Пишуть, що це стійкий зволожувальний тональний крем. Ну, він такий, на перший погляд, доволі приємний і не рідкий. Давайте наносити. Ну, трішки в нього такий є жовтий підтон. Не знаю, як це буде виглядати на обличчі. Він нам має перекрити абсолютно все, тому що у нас вже немає консилеру. Начебто, коли його наносиш, то він вже не такий жовтий. Але я думаю, на камері краще видно, чим в житті. Так, і трішки під очі. До речі, подальші відео про косметички будуть у нас на пониження. Тому далі буде косметичка на 600 гривень, і там теж буде таке цікавеньке відео. Я вже підібрала деякі продукти для цього формату. Далі, можливо, буде за 400 гривень, але на 200 це, напевно, прийдеться йти в Аврору. Тому підписуйтесь на цей канал, буде ще багато цікавеньких відео. Так, ну ось так тональний крем виглядає на обличчі, він не матуючий, це супер, я не люблю такі тональні креми. Досить таки приємно відчувається на шкірі.
Мені здалося, що він не окислився, такий, як і був, так і залишився. Непоганий, мені подобається, ще й 150 гривень. Так взагалі шара. За такий хороший тональний крем. Тон мені поки подобається. Ну, чого поки? Подобається. Тепер потрібно закріпити наш макіяж, і для цього я буду використовувати ось таку пудру від Makeup Revolution. Дуже мені хотілося її додати до цього формату, бо вона коштує всього 200 гривень, але вона супер класна. Яка її фішка, що вона залишає на обличчі такий природній сяючий фініш, тобто не матує повністю, щоб ви були як сухар якийсь, а залишає таку сяючу красиву вуаль. Тому мені захотілося саме її спробувати, і, до речі, вона біла і не занадто відбілює шкіру, як, наприклад, від Глембі. Тому мені дуже подобається її використовувати. Вона мені, до речі, попалася в адвент-календарі від Makeup Revolution, огляд якого є на моєму каналі. І так, знаєте, і вирівнює, і трішки блюрить, ну, коротше, дуже вона мені подобається. Я не пам'ятаю її стійкість, чи вона стійка, чи ні, але коли я її використовую, в мене нема на неї ніяких там жалоб, <laughs> претензій до неї. І вистачає її досить так надовго. До речі, коштує ця пудра зі знижкою 180 гривень. Так, вона без знижки 230, але на неї дуже часто знижка, це Notino, тому я думаю, можна її взяти завжди по знижці. Далі переходимо до контурування обличчя, і в нас буде ось така палетка від Elen Pro. Вона у нас буде виконувати дві функції, як сам контурінг, а також як тіні. Мені дуже подобається хайлайтер з цієї палетки наносити на очі, вони виглядають, так, знаєте, дуже делікатно і красиво.
А пахне як!
Ну і скільки б я її не використовувала, вона виглядає як новенька, тут багато продукту, і вони всі відтінки досить таки пігментовані. Тут у нас є скульптор, хайлайтер, рум'яна і бронзер. І всі вони такого холодного відтінку. Там є і більш така тепліша палетка. Мені подобається саме ось ця. Коштує ця палетка в Єві 137 гривень. Здається, на мейкапі у нього така ж приблизна ціна. Також вони досить часто по знижці. А зараз я хочу нанести контурінг. Ось бачите, він відразу переноситься, робить таку красиву лагідну тінь. Мені дуже подобається ця палетка для контурінгу, на відміну від Глембі. І ось так от раз-раз наніс і все. І не треба 300 разів вимахувати цим пензликом. Ай-яй-яй, ай-яй. І що саме головне, що вона не залишає плям. Дуже, так бачите, красиво розтушовується. Ай, в око залізла. А бронзера додаю на шию ось так от трішки.
Щоб також у нас була тут красива така тінь. Далі з цієї палетки буду наносити рум'яна. Чесно кажучи, мені рум'яна не дуже подобаються, бо вони такі аж занадто холодні, але якщо у вас такий холодний підтон шкіри, ви світленька, то вам ця палетка буде прям ідеально. А більш такі тепліші палетці, там персикові рум'яна. Вони б мені, звичайно, більше підійшли. Ну, ось бачите, вони такі бліденькі, їх практично не видно, треба так їх прям наносити щільно-щільно, ну, багато. В принципі, виглядають гарно, просто що не так часто я їх використовую, на відміну від хайлайтера і контуринга. Ну, поки що таке обличчя у нас виходить. Як вам за 800 гривень ось таке от уже обличчя красиве. І останнє, що буду носити, це ось цей хайлайтер. Я вже купу разів говорила, що я не люблю сухі текстури хайлайтерів, але саме з цієї палетки виглядає не так агресивно, як всі інші, і виглядає таке досить природньо. Але все ж таки я більше люблю наносити їх на очі, чим на вилиці, як хайлайтер. І ще я люблю над губкою, щоб виділити верхню губу. Ну, ось так от виглядає хайлайтер. Далі з цієї самої палетки я беру ось такий коричневий відтінок і хочу нанести його у зовнішній куточок ока, щоб так трішки додати тінь нашим очам. Нам ніхто не забороняє наносити палетку для контурування на очі. Так, ну зробили ми такий більш глибокий погляд. І далі я пальчиком набираю хайлайтер і наношу його на всю повіку. От на очах він мені дуже подобається, дуже делікатно виглядає. І візьму ще маленький пензлик і нанесу у куточок ока, щоб це було так більш обережніше. Ну, якщо у вас, звичайно, буде бажання, ось цим от бронзером можна намалювати таку легесеньку стрілочку. Це, звичайно, за вашим бажанням. І ось такі очі в нас виходять, але це ще не все. У нас же ще є туш. Це туш від Глимбі на об'єм, туш кошачої мрії. Вона коштує всього 100 гривень. І, в принципі, вона непогано виглядає, але я бачила негативні відгуки, що вона осипається і тому подібне, але, чесно кажучи, у мене подібного не було. У мене така ситуація буває тільки коли туш вже відкрита давно, я давно нею користуюся, тільки тоді вона може осипатись, але от зараз я не користуюсь, і в мене немає такої проблеми. Тому напишіть, будь ласка, чи була у вас ця туш і чи була у вас така проблема. Вона красиво розділяє, легко наноситься. Єдине, що такий прям величенький цей пензлик, щіточка. Але це не критично. За 100 гривень це доволі таки приємна ціна, і вона виконує всі свої функції. Мені саме головне, щоб туші не залишали, знаєте, такі комочки на очах. І повірте, навіть там дорога туш може залишати такі комочки, але ось ця за 100 Не залишає подібного. І ось такі війки у нас вийшли, доволі таки красиво, мені подобається. І залишився у нас всього один продукт, це наші губки. Знаєте, я хотіла щось таке, щоб це було і блиск, і помада, два в одному, тому я підібрала такі від Elan Pro. Це такий дуже красивий шоколадно-червоний відтінок, 104-й відтінок Prism. Він і зволожує, і красиво лягає на губи, не пропадає за 2 секунди з наших губ. Я ось так от його наношу, такими прихлопуючими рухами, так трішки його підтушовую. Там дуже багато різних відтінків у цієї лінійки, і там вони теж доволі таки часто по акції, можна обрати щось своє. І в Єві вона коштує 125 гривень. Ну ось і ми завершили наш макіяж з цими продуктами. І якщо порахувати наші всі продукти, то виходить ось така от ціна. І залишається ще 100 гривень на продукт для брів. Що ж, давайте пройдемося швидко по всіх нашим продуктам і по висновкам. Мені сподобався, як ліг цей тональний крем. Він не підкреслює рельєф шкіри і досить так, знаєте, гарно виглядає, не окислюється. І, до речі, тут написано, що ось Mask Friendly, тобто він не відбивається на масці. Це прикольно. Тому, якщо ви шукали такий дешевий тональний крем, то це супер. Пудра від Makeup Revolution не відбілює, гарно матує і гарно виглядає на обличчі. Палетка для контурування, тут всі вдалі відтінки, вони холодні, гарно тушуються, не залишають плям. Ну і вона доволі таки універсальна і для обличчя, і для очей. Туш від Glambee класно надає об'єм, розділяє війки і не осипається. Помада-бальзам від Elan Pro, гарні відтінки, доволі таки стійка, і це такий продукт два в одному. І ось у нас вийшла така невеличка косметичка, але тут є всі необхідні продукти для нашого макіяжу, тому навіть із такою сумою можна гарно нафарбуватися. Головне, щоб було бажання. Я сподіваюся, вам сподобався цей формат відео. Поставте лайк, якщо ви чекаєте на інші подібні відео. А поки що ви можете переглянути інші мої відео, а також YouTube Shorts, там часто виходять коротенькі відео. І якщо ви додивилися до кінця, то я вам бажаю всього самого найкращого.